Так, друзі, продається така реношка. Зараз подивимося, що це за машинка, будемо шукати ціну. О, є ціна. Так, ціна п'ять тисяч сімсот, дві тисячі дев'ятий рік. Пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, один і шість бензин. Телефончик є. Ось такий Рено продається. Автомобільчик. Кого цікавить, невеличкий, зручний, компактний. Далі у нас Рено, ой, Opel, Opel, Opel Vivaro. Новіша версія, довша база. Так, де будемо шукати його ціну. Ціна цього автомобіля коштує дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті дев'яносто тисяч, шістнадцять і сім, телефончик є, все в рідній фарбі. Авто тільки пригнане, у відмінному стані. Написано, телефонуйте, зараз покажу вам трошки салончик. Тут бачу, що це пасажирський варіант. Так, отак виглядає салон. Це вже, я так дивлюсь, оригінальний пасажир. Ну, трошки дев'ять місць. Отакий Opel Vivaro продається. Давайте тут до того, що Opel Vivaro, потім підійду, зараз покажу вам швиденько. Може, хто шукає собі буса. Так, Kia. Що у нас ця Kia коштує? Що у нас такі дванадцятого року випуску, два і два. Дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч п'ятсот торг. Телефончик є. Ось така Kia. Так, покажу вам, який автомобіль. Повний привід, А В Д. Так, і ми рухаємося до цього віварика. Так, віварик це на, на телевізорі. Цей віварик теж, як вам показати. О. Ну, там є. Якщо знизу є повітря, тепло заходить, ну, від печки, то це пасажирський варіант. Якщо нема, то вантажний. Тут у нас є, значить це у нас пасажирський варіант. Заводський завод. Так, дивимося, Віваро, сімнадцятий рік. один і шість дизель, пробіг сто сімдесят шість тисяч, сімнадцять тисяч дев'ятсот.
Так, телефончик є, телефонуйте. Так, от такий варичок продається. Двоє розсувних дверей. Двоє розсувних дверей. В тому віварику, вон там стоїть віварик, там збоку немає, там тільки справа. Розсувні двері, зліва немає. Так, рухаємось далі. Хюндайчик продається. Я так збігав швиденько до віварика, щоб сказати вам. Так, хюндайчик. Будемо шукати ціну. Ціна хюндайчика цього дванадцять чотириста, тринадцятий рік. Дизель два нуль, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить такий хюндайчик. Так, ще такий гольфік плюс. Будемо шукати також ціну. Так, дві тисячі восьмий рік. один і, е, так, один чотири бензин, газ є. чотири шістсот п'ятдесят, телефончики є. Продавця, телефонуйте, кого цікавить. Ми рухаємось далі. Продається такий цікавий Renault Master. Так, з платформою і лавета. Ну, за лавету я не знаю, зараз будемо шукати телефончики. Цікавтесь продавця на рахунок, чи продається лавета. Чи вона просто тут стоїть, але не продається. Так, шістнадцятий рік, двадцять чотири п'ятсот ціна. Так, телефончики продавця є. Телефонуйте, два і три дизель. Ось такий вантажний для перевезення автомобілів і лавета є. Но за лавета я не знаю, цікавтесь по телефону продавця, чи продається лавета. Така платформа. Друзі, для одного легкового автомобіля. Так, Audi Quattro. Дивимося, будемо шукати зараз її ціну. Так, що ми бачимо? Є ціна, знайшли. Так, чотирнадцятий рік, два нуль бензин, дванадцять двісті. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, чотири і на чотири повний привід. Кого цікавить така Audi, телефонуйте. Я покажу ще з другої сторони на цей автомобільчик. Домовляйтеся з продавцем, перевіряйте всі автомобілі, які маєте придбати. Так, Kia. Kia Sportage засніжена продається. А ми що робимо? А ми шукаємо для вас ціну цього автомобіля. А там вона є. Зараз ми трошки сніжок почистимо. Я вам покажу шістнадцятий рік, один і сім дизель, автомат, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, торгу немає. І телефончики продавця є, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Kia Sportage.
Так, дивимося, ще є хундайчик. Зараз будемо також шукати його ціну. Є ось така екстремальна зйомочка. Сніг впав. Трішечки притрусило у нас на Україні. Автомат, максі комплектація, дві тисячі сьомий рік. Так, дизельний двигун. вісім тисяч триста, триста вісімнадцять тисяч пробігу. вісім тисяч триста. Так, ідемо до тієї маленької машинки. Що це за, за моделька? Зараз ми подивимося. Що це за модель машини? Ford. А, Kia. Думаю, що Ford. Kia. Також можна взяти як другий автомобіль сім'ї. Якщо вже є якийсь кросовер чи універсал, можна взяти таку маленьку машинку і їздити з нею, нею по місту. Десятий рік, дизель, бензин чотири тисячі чотириста коштує. Ось такий автомобільчик. Так, Renault Scenic. Renault Scenic продається. Дивимося далі, що у нас по Сценіку по ціні. Так. Зараз ми трошки.